Всім привіт! Мене звати Микола Овчаров, я тренер з ораторського мистецтва. І зараз я вам дам відповіді на десять найпопулярніших запитань про ораторське мистецтво. Перше запитання. Як побороти страх публічних виступів? Подолання страху публічних виступів складається з трьох аспектів. Перше – це володіння технікою ораторського мистецтва, тобто вивчайте ораторське мистецтво. Друге – це ваша компетентність, треба володіти унікальною інформацією і давати людям цікаву інформацію. І третє – це постійна практика публічних виступів. Тоді ви зможете додати собі більше впевненості і хвилювання буде менше. Друге запитання – назвіть топ найкращих ораторів в історії. Я можу допустити, що Олександр Македонський або Наполеон, або Жанна Дарк були класними ораторами. Але якщо аналізувати тільки тих, кого ми можемо побачити на відео або почути аудіозапис, то це буде Черчилль, Кеннеді, Тетчер і Стів Джобс. Як розвинути свій голос? Сила голосу залежить від вашого дихання. Потрібно постійно практикувати правильне дихання, тобто нижнє, і додавати фізичних вправ з правильним диханням і з голосом так само фізичні вправи. Це дасть вам змогу, ці дихальні вправи, дихальна гімнастика дасть вам змогу зробити голос більш сильним, більш об'ємним і більш впевненим. Як позбутися слів-паразитів? Слова-паразити для початку потрібно визначити. Попросіть когось, щоб хтось вам наголошував, коли ви їх використовуєте. Тоді ви зможете їх чути. Це от другий етап. І вже на третьому етапі зможете запобігати їх використанню. Або записуйте себе на аудіо та на відео. Вам потрібно чітко чути, коли ви промовляєте ці слова, тому що вони проявляються на підсвідомому рівні. І чути їх в інших людях. І вже коли ви їх зможете чути, от тоді ви зможете їх замінити просто на паузи і не використовувати. Як розширити словниковий запас? Словниковий запас від вашого оточення залежить, від того, з ким ви спілкуєтесь, а також від того, що ви читаєте. Читати потрібно професійну літературу, нон-фікшн, не художню літературу, там, де будуть нові терміни, нові поняття, і тоді ви зможете додавати більше слів у ваше спілкування. Так само ще робіть таку вправу, яка називається наведення якомога більше синонімів до ваших звичних слів, які ви використовуєте. Таким чином ви зможете розширити словниковий запас, збагатити свою мову. Ем, як чи можна розвивати, розвинути харизму? Можна. Ви можете, ви маєте постійно публічно виступати, розвивати силу голосу, шукати свій унікальний стиль і говорити те, що корисно людям, те, що їм цікаво, те, що резонує і відкликається. І тоді ви зможете бути більш харизматичним, наповнюватись більшою кількістю енергії і розвивати свою харизму. Чи, як покращити пам'ять?
Наш мозок запам'ятовує тільки ту інформацію, яку ви використовуєте. Тобто, якщо ви щось нове дізнались, вам потрібно це розповідати іншим людям, ділитись цією інформацією, постійно звертатись до цієї інформації. Тому, щоб об'єм пам'яті був більшим, треба запам'ятовувати нову інформацію і передавати, ділитись, тобто використовувати її в повсякденному спілкуванні з іншими людьми. Які книжки почитати про ораторське мистецтво? Перш за все, я вам раджу свою книжку «Майстер публічних виступів». Там є вся сучасна теорія і вправи для того, щоб вдосконалити свою техніку публічних виступів. А ще ви можете аналізувати промови інших людей. Є такі книжки, як збірка промов Черчилля або Тетчер, або промови, які змінили світ. І аналізуючи ці промови, ви зможете визначати, які аргументи вони використовували і яка конструкція була їхніх промов. Це дасть вам більше знань і техні... в тех... по техніці ораторського мистецтва. Е, назвіть улюблений ораторський прийом. Це правило трьох пунктів. Перше, друге, третє. Це вічний прийом. Коли ви щось е, говорите, про щось, когось переконуєте, використовуєте три пункти. По-перше, по-друге, по-третє, це дасть вам змогу бути більш переконливим, конструктивним і впевненим в вашій позиції. Порадьте фільм про ораторське мистецтво. Я можу порадити кілька фільмів. Це про Черчилля «Темні часи», про Тетчер «Залізна леді», «Корона» перший сезон і четвертий сезон, там де Тетчер і Черчилль, і фільми про Стіва Джобса. Це всі запитання про ораторське мистецтво. На цьому все. Я вам бажаю завжди тільки успішних публічних виступів.